Цьому автомобілі була задвоєна чи не була. Отже, коли отримали документи, відразу перевіряємо по базам. Є бази безкоштовні, є бази платні, митні брокери мають доступи до цих баз, скинули технічний паспорт і брокер перевірить автомобіль. Третє. Перевірка ВІН-коду авто. Саме цікаво, що його потрібно перевіряти ВІН-код не тільки в інтернеті, а також потрібно перевіряти фізично. Будь-яка людина, якщо вона навіть не дуже сильно освічена, може знайти всі ВІН-коди, які знаходяться на транспортному засобу, а їх, як правило, є декілька, десь дублюючі таблички, десь є просто вибитий ВІН-код на самому металі. І що робити? Робите фотографії цих ВІН-кодів і можете відправити також спеціалісту, який може по фотографії подивитися, чи були внесені якісь зміни, чи ні. Звичайно, по фотографії не так легко це виявити, коли ви приїжджаєте на митницю, вони там дивляться по факту вже на цей ВІН-код. Але хоч буде зрозуміло, чи всі дублюючі таблички знаходяться на місці, чи не було плюс-мінус цей ВІН-код перебито. Візуальний огляд допоможе як мінімум унеможливити те, що даний автомобіль був перебитий ВІН-код. Четверте. Збереження документів продавця. Коли вам хтось продає автомобіль, зберігайте документи цієї особи. Як мінімум, хоча б попросіть паспорт, щоб сфотографувати паспорт, щоб у вас були контакти цієї особи. Тому що якщо в майбутньому виникнуть якісь проблеми, щоб вам було до кого пред'явити претензію, і навіть в судовому порядку. Чому? Тому що та українка, яка заплатила за автомобіль Toyota RAV4 150 тисяч злотих, вона в майбутньому може подати до суду позов цивільній справі для того, щоб їй компенсували ці кошти за автомобіль, який в неї конфіскували. Саме буде позов до тієї особи, яка продавала їй цей автомобіль. Звичайно, будуть витрати на адвокатів, будуть витрати на суд, але хоча б таким чином можна буде захистити свої права, коли її ошукали. Але, як правило, українці цього не роблять, документи не зберігають і потім не знають навіть, кому пред'явити претензію. І п'яте, саме останнє, що ми рекомендуємо робити нашим клієнтам, здійснювати всі оплати вже пізніше, по факту. Наприклад, якщо ми говоримо про транспортні засоби, які їдуть на розмитнення, не платити гроші наперед, поки ви там десь за кордоном знаходитесь, а для того, щоб вже застрахувати себе, перетнули кордон і вже після цього сплатили митні платежі. Наші клієнти всі митні платежі сплачують вже після перетину кордону. І ви вже хоч не ризикуєте цими грошима, які ви закинули на рахунок митниці, потім вас на кордоні не пропустили, якісь проблеми, і ви ще за ті гроші переживаєте. Отже, українці, купуйте автомобілі, купуйте їх правильно, перевіряйте по цим 5 пунктам, про які ми сьогодні говорили, щоб у вас не було жодних проблем. А ми вам завжди допоможемо в плані розмитнення і в плані доставки, якщо ви будете мати в цьому потребу. Українці, і саме головне, бажаємо кожному з вас перемоги особисто для вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна.